Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо наші реколекції, будемо мати сьогодні коротку зустріч завтра. Ще сьогодні опісля буде хресна дорога. Хто витримає, той точно спасеться. Тому заохочую не розбігатися після науки, я довго не затримаю. Тобто то навіть почну з жарту, що коли я десь дружині поділився, що отець запропонував провести реколекції, то вона мені каже, люди будуть знати, що ти вмієш говорити більше, ніж п'ять хвилин. То я, може, поговорю десять хвилин. У всякому разі, реколекції то не є річ, що ми чогось, напевно, навчаємося, хоча, звісно, ми можемо почути щось нового, але суть реколекції більше полягає в тому, щоб пригадати. Дуже важливо пригадати. Ну, ми живемо в житті, життя буремне, життя швидкоплинне, житейська буря ми чуємо так в наших молитвах. І та житейська буря часто нам, скажімо, десь так, скажімо, призабуває те, що ми знаємо, те, що ми віримо, те, на що надіємося. В тій суеті світу десь не раз навіть очевидні речі призабуваються. Знову таки до дружини, але як любить не раз покритикувати, то каже, ну, та я вже чула минулого року те, що ти говорив. Я кажу, та істина вона та сама. І так воно є, що парадоксально ми кожного року говоримо про те саме. Так маємо Євангелія ті самі, це саме. Але це, напевно, так не дарма, щоб ми справді постійно-постійно собі пригадували. Ми всі знаємо, що Христос воскрес, але кожного року це святкуємо, що собі знову пригадати. Бо це дуже важливо, так? Постійно в своєму серці, так скажемо, це пригадувати. Тож саме десь і, і це є суть реколекцій. Я би хотів би десь застановитись на двох подіях, які відбувалися вже, скажімо, в останніх годинах земного перебування Ісуса Христа до Воскресіння. Так, це про страсті десь роздумати Ісуса Христа. І завтра поговоримо про іншу подію, щоб вже наперед не забігати. Отож, сьогодні хотів би справді десь поговорити про момент цього засуду Ісуса Христа. Ми знаємо, що Христос, знаючи про те, що Він буде виданий, що він, що розпнуть, Він установлює певні тайни, зокрема на Тайній вечері. Ті тайни є дуже важливі, так? Христос, знаючи слабкість людини, дає їй все, щоб вона у тій житейській бурі не пропала. І тому на Тайній вечері, ми знаємо, встановлюється, ну, перш за все, і найважливіше це Євхаристія, де сам себе Ісус Христос під видом хліба і вина пропонує своє тіло і свою кров. І інший, іншу тайну, про яку ми згадуємо в контексті Тайни вечері, це є установлення священства.
Сьогодні би говорив, хотів би поговорити про ще іншу, скажімо, тайну, яка, можливо, вона не є встановлена ні на Тайній вечері, можливо, не до кінця і під час страстей. Але ця тайна, напевно, найкраще ми можемо її спостерігати саме крізь призму страстей Ісуса Христа. І ми сьогодні це попробуємо побачити. Це про покаяння. Бачу, сьогодні дуже велика черга сповіді, значить, це буде актуально. Поговорити про покаяння. І нам допоможе поговорити, скажімо, роздумати про покаяння дві постаті, які брали участь у страстях Ісуса Христа. Юда та Петро. Ми знаємо про Петра багато, Святе Письмо про нього часто згадує, він був дуже активний, він був біля Ісуса Христа під час, скажімо, таких найвизначніших чуд, преображення, воскресіння дочки Іїра і так далі. Ми про Петра багато чуємо, він завжди такий, ну, так би, лідер, часто відповідає від імені апостолів і потім провадить спільноту апостолів. Про Петра ми чуємо добре. Про Юду ми знаємо небагато, що крав скарбоні і зрадник. Це дуже важливо, він є зрадник. Тільки він один зрадив, більше ніхто не зрадив, тільки один Юда. Треба зрозуміти так, що Святе Письмо, так, Євангеліє – це вже є певні переосмислені події. Ясно, що про Юду всі говорять як про зрадника, бо його вже нема. І євангелисти, які вже це переосмислюють, так, то вже більше так люблять так надати йому всіх тих найчорніших рис. Ми навіть в молитвах на Великий Четвер і Велику П'ятницю дуже багато маємо того про Юду. Клянемо його і клянемо і клянемо. Дуже багато про Юду згадуємо. Але Петро також зрадив, але про нього не можна говорити погане, бо він таки потім очолив апостолів. І боронь Боже, щоб якийсь евангелист десь якось також завернув, що Петро також був неправий. А якщо вже розібратись, то всі апостоли зрадили. І Христос про це попереджав ще на Тайній вечері, що ще трохи ви всі розбіжетеся, ви всі мене зрадите. І тому всі свого роду зрадили, крім хіба Івана Богослова. Але й то тому, що він був неповнолітній і римські закони його захищали. Він себе трошки почував в силі, бо знав, що йому так дуже нічого не буде. Він для ще по тогочасних законах був як підліток, тому його так дуже би не чіпали. Тому він ще, можливо, мав трошки більше сміливості йти за Христом. Ну, в всякому разі, це також може мої суб'єктивні судження, але це те, що ми спостерігаємо. Зрадили всі. І це варто собі пам'ятати, не тільки один Юда. Але ще, напевно, щоб це собі роздумати більше, хотів би зацитувати уривки Євангелія, які говорять про Юду і про Петра. Спочатку про Юду роздумаємо. Тоді один із дванадцятьох, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвященників і каже, що хочете мені дати, і я вам його видам. Ті відважили йому тридцять срібняків.
Ісус говорив ще, як надійшов Юда, один з дванадцятьох, а з ним і сила народу, з мечами та дрючками від первосвящеників та старших народу. Зрадник його дав їм знак, мовивши: «Кого я поцілую, це він, беріть його». І відразу підійшов він до Ісуса і каже: «Радуйся, мій учителю», та й поцілував його. Тоді питає його Ісус: «Чого прийшов єси, друже?» І зараз ті приступили, наклали на Ісуса руки і схопили його. Тоді Юда, який його зрадив, побачивши, що його засудили, розкаявся і повернув тридцять срібняків назад первосвященикам і старшим. «Згрішив я, сказав, видавши кров невинну». Ті ж відповіли: «Що нам до того ти побачиш?» Тоді він кинув гроші у святиню, пішов геть та й повісився. А тепер про Петра. Тоді Ісус сказав їм: «Усі ви зневіритесь у мене цієї ночі. Написано було: ударю пастиря і розбіжаться вівці стада. Але після мого воскресіння випереджу вас у Галилеї». Озвався тоді Петро і каже йому: «Навіть якби всі зневірились у тобі, я не зневірюсь ніколи». Ісус же мовив до нього: «Істинно кажу тобі, цієї ще ночі, перше ніж заспіває півень, ти тричі мене відречешся». Каже йому Петро: «Навіть якби я мав з тобою вмерти, не відречусь тебе». Так само мовили всі учні. Петро ж сидів на дворі. Аж тут одна служниця підійшла до нього і каже: «І ти був з Ісусом Галилеї». Але той перед усіма відрікся, заявив: «Не знаю, що таке говориш». Коли ж він увійшов, вийшов до воріт, зустріла його інша і каже до тих, що там були: «Цей був з Ісусом з Назарету». Він знову, клявшись, відрікся: «Не знаю цього чоловіка». Десь трохи згодом приступили ті, що там стояли, і заговорили до Петра: «Ти таки справді один з них, бо й твоя вимова тебе виявляє». Тоді Петро почав клястись та божитись: «Не знаю цього чоловіка». І враз заспівав півень. І Петро згадав те слово, що Ісус сказав був: «Раніше, ніж півень заспіває, ти тричі зречешся мене». І вийшов звідти і заплакав гірко. Отож, як ми бачимо ці два уривки Святого Письма, то можемо бачити, що обоє зрадили свого роду. І якщо, в принципі, можна навіть і розібратися справді так глибинно у зраді, Юда єдине, що зробив, показав їм, хто є Ісус. Правдоподібно були якісь слуги, яких вирядив первосвященник. Вони не знали, хто такий Ісус. Тоді не було телебачення, і ніхто так його, може, він не був для всіх пізнаваний. Було темно, не було ліхтарів. І, відповідно, вони, ідучи, можливо, могли би перепутати. І завдання Юди було показати точно, хто є Ісус. І, можливо, підвести в цей момент, коли буде найкраще його обхопити.
І тому фактично суть Юди полягала тільки в тому його діло, щоб показати, хто є Ісус. Натомість, якщо подивимося на Петра, то він тричі відрікається. Деякі дослідники Святого Письма кажуть, що він відрікається від Ісуса, від спільноти апостолів, бо в іншого євангелиста там чіткі питання. Ну, я брав Матея, бо він говорить про Юду трохи більше. Відповідно, в інших євангелистів можемо побачити, коли його питають, ти був з Ісусом? Він каже, ні, я його не знаю. Так ти серед них, ти був з ним, ходив, ви ходили там разом. Я їх не знаю. І втретє питають, та ти з Галилеї? Ти з Закарпаття, ти з Галичини, це видно, що ти не місцевий, тебе видає вимова. Він каже, я нічого не знаю. Тобто він відрікається Христа, спільноти і самого себе, врешті, своєї ідентичності, таким він є насправді. Те, що він з Галилеї, він всього відрікається, так, перед цією небезпекою смерті. Тому, свого роду, також є тяжка зрада, бо відмовився від усіх. Якщо ми уважно послухали два уривки, обоє розкаялися. Бо євангелист навіть наголошує, що Юда розкаявся, пішов до первосвящеників, щоб їм повернути кошти. І Петро розкаявся, бо заплакав гірко. Свого роду в обох було розкаяння за те, що вони зробили. Але яка все-таки між ними різниця? Чому про Юду ми говоримо не дуже добре, а про Петра так не говоримо? І насправді є інший важливий момент, який говорить інший євангелист, який говорить про те, що ж таки допомогло Петру розкаятися. Ми знаємо, що є чотири євангелисти, один з них Лука. Лука, ми знаємо за передання, був писарем Петра. Тобто він з Петра брав, він з нього черпав. І відповідно, десь, напевно, Петро йому розказав про цю подію трошки глибше. І взагалі Лука вважається з євангелистів, який більш так старався дуже так точно все описати, всі події. І тому, відповідно, Лука, дізнавшись, правдоподібно, що, напевно, від Петра правду, хотів її написати. Тому я ж хотів би запропонувати, що говорить про цю подію евангелист Лука. Побачили його одна слугиня, як він сидів біля багаття, приглянувшись до нього пильно, каже, і цей був з ним. А він відрікся, каже, чи не знаю його, жінко. Та трохи згодом другий, побачивши, і ти з них, каже. Але Петро відповів, ні, чоловіче. А по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати, справді цей був з ним, та до того ж він з Галилеї. Петро озвався, не знаю, чоловіче, що ти кажеш. І зараз, як він ще говорив, заспівав півень. І Господь, обернувшись, глянув на Петра.
І згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: «Петре, перш ніж півень заспіває, ти мене відречешся тричі». І вийшов звідти і заплакав гірко. Дуже важливий момент, що Петро побачив Ісуса Христа. В якийсь момент, так, бо це було, ну, умовно, преторія, то що виглядало таке двір з колонами, не було вікон, не було дверей, було таке зборище, часто в фільмах це, в принципі, показують. І це десь було все фактично, ну, всі були тако на виду. В якийсь момент Петро просто зловив погляд Ісуса, а Ісус зловив погляд Петра. І вони подивилися один в одному в очі. І що цікаво, що ми можемо бути впевнені, що Петро побачив милосердні очі. Він не заплакав, тому що його засудив Христос. Він заплакав, бо він зробив, він зрозумів, що він зробив йому боляче. Він відчув це милосердя Боже, яке дивиться в його очі. Йому стало прикро. Це те, що ми говоримо про сповідь, так? Є досконалий жаль і недосконалий жаль. Якраз досконалий жаль полягає в тому, щоб побачити Ісуса Христа в очі, які не дивляться з засудом, а дивляться сповнені милосердя. І відчути те, що відчув Петро, що ми зранили, можливо, трохи зрадили, зробили боляче тому, хто нас любить. І оце десь та суть. Юда ж не мав тої нагоди зустріти ті очі, відповідно, йому було складніше повірити в милосердя Боже. Бо він розкаявся, йому справді було прикро. Але дуже важливо, він не повірив, що Господь йому може пробачити. Він себе настільки вже вважав покидьком, що йому легше було покінчити життя самогубством. І в тому була його проблема найбільша. Він не повірив, що Господь здатен простити йому. Я не знаю, чи буває так в нашому житті, але може інколи з нас таке переслідувати відчуття, що ми, посповідавшись, не відчуваємо полегшення. Є якісь гріхи, які можуть з нас трохи тягнути донизу. Ми про них роздумуємо. Особливо це може бути вже на схилі літ, коли ми аналізуємо ціле наше життя і собі згадуємо, і ніби сповідались, чи не сповідались, ми не знаємо, ми мордуємось, ми руками можемо ту саму сповідь говорити, нам болить. І тут дуже важливо згадати цей приклад Петра і Юди, їх обох, бо вони насправді так, в такому порівнянні дають нам більше, глибше пізнати тайну покаяння, що Господь прощає і дивиться на нас милосердними очима, не очима сповнені якоїсь злості, відчуття зради, помсти і так далі, за те, що ми грішні. А це очі сповнені милосердя, співчуття і любові. І тільки тому Петро плаче, бо він розуміє, він дивиться в ті очі і розуміє, що він їх зрадив.
І тому потім, так, в якийсь момент, ми вже не буду цитувати, але це вже є в Євангелиста Івана, вже після Воскресіння, що Петро з Іваном були на човні, ловили рибу, щось треба їсти, вони вернулись до старого, і хтось йшов по берегу і каже, киньте сіті на ту сторону. Вони кинули і багато риби почали ловити. І Іван каже, та то Господь, то Ісус Христос. То Петро, навіть не вдівшись, стрибнув в воду і поплив до Ісуса. Наскільки він відчув, наскільки він хотів до нього торкнутися, так? Він його ще так не зустрічав, і це була така нагода піти, обняти, відчути це милосердя, врешті-решт, відчути те, про що він десь зрозумів ще в часі страстей, що Господь милосердний і любить його. Бо Христос його потім тричі питає, чи любиш ти мене, Петре? І він тричі питає, люблю. Трохи навіть нервується, чому тричі питає. Каже дослідники, так він тричі зрадив, він мусив тричі сказати, що він любить Ісуса Христа, щоб справді він сам відчув, що він любить, що він зрозумів свою провину, розкаявся, перемінився і так далі. І ще є одна важлива річ, яка десь справді Петру допомагає відчути це милосердя і справді пережити покаяння. Це спільнота апостолів. Можливо, якби Юда вернувся до апостолів, вони би його заспокоїли. Сказали б, чоловіче, нехай, ми тут не всі ідеальні. І, можливо, відчувши підтримку братньої спільноти, він би не вчинив би того, що вчинив. Але так як він не повірив, він, він не повірив, що Христос йому пробачив, він не повірив, що йому спільнота пробачила апостолів. Вони його не хочуть бачити. Він зробив такий висновок. То для нього став фатальний висновок. Для Петро ж вертається в спільноту. І всі учні вертаються в спільноту. Вони навіть не йдуть зразу з Єрусалиму. Вони очікують. Хоч вони не до кінця ще вірять, що Христос воскрес. Для них це ще є таким закритим, це є ну, щось неймовірне, так? Якби зараз хтось з мертвих воскрес. Для них це є складно зрозуміти. Але вони в очікуванні. Спільнота допомагає їм пройти крізь випробування. Спільнота їм допомагає пережити десь ці перші дні після страстей. І навіть момент Воскресіння, так? Уже і тіла нема. Де він є, що робити? Вони налякані. Вони розуміють, що за ними так само можуть скоро прийти, як за Христом прийшли свого часу. Але спільнота справді є тим середовищем, де вони відчувають врешті це покаяння і розкаяння і милосердя Боже, бо не могли би зібратися знову разом, якби не відчули того милосердя. І це їм допомагає спільнота перейти крізь випробування. Вони відчувають себе сміливіше, будучи в спільноті. Отож, насправді, що ми можемо взяти із тих прикладів Петра та Юди? Ну, перш за все, треба усвідомити, що покаяння, до речі, милосердя Боже, воно є доступне кожному. І це дуже важливо пам'ятати.
Бо навіть апостоли, які зрадили, той ж Петро чи інші, або вони втікли від Ісуса, вони його кинули на призволяще, і ми вже про них більше не чуємо. Вони відчули милосердя Боже і повернулися в спільноту апостолів. Господь далі їм довіряє діло спасіння. Він довіряє їм далі голосити Слово Боже, проповідувати, навертати і так далі. Тому милосердя Боже, воно і звернене до кожного із нас. Незалежності від того, скільки років ми не сповідались, незалежності від того, скільки гріхів ми наробили. Милосердя Боже торкає серце кожного і відкрите до кожного. І повірте мені, я впевнений в цьому, що милосердя Боже відкрите на Юду так само було. Але Юда не прийняв це милосердя, він не повірив у нього, був нездатний. Взагалі був трошки відірваний, так виглядає, ну, від таких кількох уривків від спільноти, і тому він не відчуває цього справді дотичності до спільноти. І це, напевно, стало вже фатальним для нього від самих початків. Він не зовсім себе відшукав. Він брав скарбоню, яка була для всіх. Він вже щось там пробував, щось увертався, ще щось, щось комбінував. Він не відчував себе в спільноті. І це, напевно, йому ж потім і не дозволило відчути милосердя Боже. Отож, милосердя Боже є відкрите до кожного. Вже кілька разів про це десь повторив, але вважаю, що це є найважливіше для нас з вами в контексті покаяння таке, що ми його справді можемо відчути, милосердя Боже, коли зустрінемося з Христом. Юда з ним не зустрівся, відповідно, десь до кінця не відчув це милосердя. Петро зустрівся поглядом, це було достатньо, що він відчув милосердя і розкаявся. Де ми можемо зустріти Христа? У храмі, у містичному тілі, у церкві. Ми можемо ходити до сповіді рідко, так, але якщо ми самі себе позбавляємо цього відчуття спільноти, подібно як Юда, ми не здатні будемо відчути милосердя Боже. І воно буде постійно за нами ходити. Оце відчуття, що, напевно, я щось до кінця не виконав. Це відчуття, що, можливо, якісь гріхи мені не прощено. Це відчуття, що я є поганий, що я недосконалий, що я грішний, що я не здатний до милосердя, що Господь не здатний мені пробачити. Ці всі думки будуть завжди нас переслідувати, коли буде поза спільнотою. Бо спільнота – це є Христос. І тут Він дає відчути і зрозуміти, що Він любить кожного, приймає кожного. Так, ми всі є унікальні, ми всі доповнюємо один одного, кожен має свої упадки, кожен має свої падіння. Але спільнота допомагає нам усвідомити свої падіння і головне допомогти вийти.
із тих падінь, підкріпити нас там, де здавалося би нам, що нам не вистачає сили самому встати, піднятися і повірити у милосердя Боже. І, напевно, наостанок також дуже важлива річ, яку ми навіть маємо в п'ять умов доброї сповіді, це оця постанова поправитись, направити і так далі. Покаяння в своїй суті – це не бухгалтерія. Ми не рахуємо гріхи. Ми навіть бачимо, Христос не згадує вже Петру більше за ту зраду. Жодного разу. Він нікому з них нічого не говорить. Повірте, він якби про це говорив, євангелисти це точно написали, якби це зачепив. Він нічого їм не згадує. Тому Господь не бухгалтер. Він не згадує, що ми розкаяли все чи не все і так далі, наскільки сильно чи не сильно. Але є важливо, що апостоли, які пережили покаяння і суть покаяння, це є переміна нашого життя. Відчувши милосердя Боже, визнавши, що ми маємо помилки, що ми маємо падіння і так далі, ми пробуємо встати і йти далі. Можливо, якби і Петро не зрадив, ну я не знаю, це таке, знаєте, хіба моє роздумування, але щось так думаю, що навіть це падіння апостолів їх підкріпило потім вже в проповідництві. І коли їх переслідували, а їх всіх переслідували, всі померли мученицькою смертю, крім одного Івана Богослова, каже передання. І то його також мучили, просто помер він своєю смертю. Але всі померли мученицькою смертю. Вони, так, я так десь скажу, це, напевно, собі сприймаю, змогли дійти на ті страсті, тому що вони мали вже досвід зради. Вони вже мали досвід зради, і вони, що Господь дав їм шанс. Вже важче зрадити вдруге після такого. Коли ти відчув любов Божу, Його милосердя, Його любов, і що Він є поруч. Це сильне відчуття. І з ними вони йшли по цілому світу. Це відчуття допомагало їм пройти крізь всіх гнобителів, гонителів і так далі. Дійти навіть до мученицької смерті, але залишитись вірним Ісусу. Бо вони пережили, що таке зрада, і не хотіли вже цього відчувати вдруге. І тому вони були такими сильними проповідниками і вірними йому. Тому кожна наша сповідь і покаяння також має десь за мету спонукати нас не просто визнати, але бодай спробувати. Легше всього вийти з думкою після сповіді, та, що знов повторюю те саме. А нічого, через рік буде знов нагода. З таким налаштуванням ми зразу програємо. Але якщо таки, можливо, справді варто спробувати щось направити у своєму житті. Направити це не означає, що Можна сказати так, не стати менше грішним, а стати більш чеснотливим. Більше працювати на чесноти, стати більш милосердним, більш чесним, більш доброзичливим, більш щирим, більш щедрим. А воно вже за собою буде тягнути, що ми будемо мати менше гріхів, бо чесноти вже долають гріхи. Ми не зациклюємося на гріхах. Я думаю, що і Петро дуже на зраді не зациклювався. Зациклюємося на чеснотах. На те, а що я тепер, відчувши милосердя Боже, готовий зробити для Бога? Як ці діти, так, які десь провинились перед батьками і хочуть направити, бо розуміють, що зробили недобре. Що я готовий, Боже, зробити для тебе? Можливо, стати кращим сином, кращою донькою. Це те, до чого нас повинно спонукати покаяння. Слава Ісусу Христу!